Не треба мені фільтр, мені він не потрібен, я потім поміняю або встановлю. Дивіться, якщо ми знаходимося в Київській області, це фільтрові свердловини. Ви ніяким чином не зробите свердловину без фільтрів, тому що у вас під землею оце водоносний пісочок так от виглядає. Бачите, як він виглядає? Красота, да? І звідсіля ми отримуємо воду. Без фільтру, а фільтр ось так виглядає, ви ніяким чином не отримаєте воду. Що таке фільтр? Фільтр — це труба з отворами. Ось, до речі, заглушка. Знизу ніякий пісок, мул не проходить. Фільтр — це труба з отворами, з нанесеним поліпропіленовим покриттям. Ось як виглядає поліпропіленове покриття. Ось як виглядає всередині фільтр. Отвори, нанесене поліпропіленове покриття, яке тримає від попадання піску в вашу свердловину. Додатково ми всипаємо цю всю історію ще кварцевим піском. Він додатково тримає від попадання в свердловину мілкої фракції. Ось так. Тому фільтра ніколи вже ви не заміните. Фільтра встановлюються раз і назавжди. Ніяких заміни, добавки фільтра не працює. Київська область, фільтрові свердловини, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти в профілі.